Ми під'їхали до першого кордону, де дуже багато міліції.
Бачиш, яка мирним таким походом трошки людей зібралося. І ми ось так. І ми ось до тебе в гості приїхали, кажуть, ти столи накрив.
Ми приїхали до Януковича в гості. Рая, пішли до міліції.
Пішли.
Так, хлопці, проходимо, це перший кордон.
Колона з Героїв Дніпра ще суне сюди.
Сонечки ще досі на Героїв Дніпра, переходьте на нашу сторону. Вам капець точний.
Хлопці, там мільйон людей ззаді. Просто мільйон людей, весь Київ сюди їде.
Вам краще перейти на сторону народу.
Е, Це, по-моєму, це не київський, я бачу, по- це не Київ.
Може бути.
По-моєму, це Крим или Одеса, Рая, посмотри на які фізіономії.
Українці, ми молодці з вами.
А на якій підставі ми перегородили? Ми як народні депутати хочемо проїхати.
Скажіть, будь ласка, ви звідки? Ви київська міліція?
Як мені бути як народному депутату?
п'ятсот метрів зараз за, за, за Беркут.
Прошу.
Ті хлопці, їй Богу, нічого не
Так я як народний депутат хочу проїхати на зібрання. От я як народний депутат можу проїхати. Ось стоїть Беркут, стоїть внутрішні війська. Для чого? Ми ж хочемо просто перейти туди, як народні депутати, які мають право доступу на будь-які об'єкти держави в цій країні.
Ви просто перекрили дорогу, перегородили.
Прес-центр, центр по зв'язкам з громадськістю головного управління і нададуться всі відповіді.
Ні, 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 у нас вас питання.
Порушення Конституції.
Вибачте, а ви мені зранку обіцяли показати документ рішення суду.
Загального користування.
А де
А рішення суду можете показати?
Так, рішення суду покажіть.
Державний виконавець зараз підійде. Дозвольте.
Будь ласка.
Зачитаємо давай.
Виконавчої служби Новопетрівської сільської ради було подано постанову Київського окружного адміністративного суду від нуль першого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот десять дроб шістдесят чотири сімдесят три дроб тринадцять А, про яким було постановлено цією постановою. Встановиться обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання шляхом заборони Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина» Київської міської організації політичної партії, третя особа без самостійних вимог на предмет спору, Головне управління М В С України в Київській області про заборону організації відповідачу та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення заходів у період з першого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року по сьоме нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року по вулиці Івана Франка у селі Новопетрівці Вишгородського району Київської області, офіційна резиденція президента України.
Але ви не почули мого питання. Ми як народні депутати хочемо пройти через цей бар'єр. На якій підставі нас як народних депутатів зупиняють?
На якій підставі ви
Іншим особам, так.
А представтесь, будь ласка.
перекрили дорогу загального користування?
Іншим особам.
Це кримінальний злочин.
Старший державний виконавець Полінський Борис Андрійович.
Поясніть, на якій підставі я народний депутат, перед мною вислані внутрішні війська і Беркут.
Вам говорю.
Та іншим суб'єктам, які
Яким суб'єктам?
А при чому тут суб'єкти?
Є Конституція
Ми право
Яка є
України.
на...
Конституція України, виконуйте закон.
Ви думаєте, що ви говорите? Конституція України депутатам є
Ви порушуєте
Ви виконуєте
доступ, будь-коли.
Конституцію
закон.
Закони.
і закон.
Коли ви виконуєте закон?
Я виконую постанову Київського окружного адміністративного суду.
Я вам кажу, Конституція.
Адміністративний суд не може відмінити дію Конституції. Не можна заборонити народним депутатам вільно пере- переходити, де вони бажають.
Конституція діє на всій території України.
Плюс ви перекрили дорогу загального користування. На якій підставі ви її перекрили?
Ви можете пояснити? На якій підставі тут стоїть внутрішні війська і Беркут?
Працівники міліції забезпечують охорону громадського порядку. Я вам запропонував зв'язатися, тобто на сьогоднішній день провести прес-конференцію з центру зв'язків з
Так ви
Яка
громадськістю.
організовуєте безпорядок, а не, а, а не забезпечуєте порядок.
прес-конференція? Я хочу пройти по дорозі звичайного користування, а ви мені про прес-конференцію говорите.
Забезпечую охорону громадського порядку.
Поясніть.
Там, там будуть задані питання, будуть вам відповідь.
Які питання? Я зараз хочу пройти як народний депутат через ваш... Я можу пройти зараз? Народний депутат. Хлопці, я можу пройти? Хлопці, народний депутат, можна пройду? Народний депутат, хлопці.
Можуть народні депутати пройти? Не перешкоджайте народним депутатам.
Народний депутат України, хлопці. Народний депутат України. Хлопці, допускайте. Майор, скажи. Народні депутати, пропустіть, будь ласка.
Пропустіть народних депутатів.
Хлопці, народні депутати, хто старший є?
Не провокуйте порушення закону.
Я жінка, ви бикуєте чи що?
Хлопці, не провокуйте.
Пропускайте народних депутатів. Ви не маєте права перешкоджати.
Хлопці, хто старший є? Хлопці, народні депутати. Хто старший є? Хто ззаді є старший?
Ну, он старший явно стоїть, он.
Хлопці, чого ви провокуєте ситуацію? Пустіть народних депутатів. Хто старший? Хлопці, хто старший є?
Ну що це за мовчанка?
Хлопці, ви чуєте мене чи ні? Пустіть народного депутата.
Пропустіть народного депутата.
Пустіть народного депутата. Пустіть народного депутата, сказав.
Пропустіть народних депутатів.
Пустіть народних депутатів, хлопці.
Народних депутатів
Хлопці, люди зараз
Тут жінки
пропустіть!
виб'ють, що ви робите?
стоять, одійдіть.
Народних депутатів пропустіть і все.
Так. Давайте, хлопці.
О!
О,
Молодці.
прийшли, так.
А, це прийшли, підмога прийшла.
На підмогу. Хлопці, а на якій підставі ви тут є? На якій підставі тут Беркут?
Майте на увазі, тут жінки, молоді жінки стоять.
Ще й в масках, в масках закрили обличчя.
Майте на увазі це.
На якій підставі тут Беркут, хлопці? Тут я командир Беркута, хто ваш старший?
От відбувається порушення Конституції, порушення закону, використання спецпідрозділу міліції для того, щоб охороняти резиденцію. Це взагалі порушення закону. Від кого охороняти? Перекрили вулицю загального користування. Перешкоджають народним депутатам України.
Хлопці, а є хтось відповідальний? Хто за Беркут відповідальний? Хлопці, народний депутат України, скажіть, хто відповідальний?
Хто командує Беркутом?
Хто командує підрозділом?
Народні депутати вимагають. Підійдіть, хто керує підрозділом Беркут.
Да. Все, ми...
Що, ховався керівник підрозділу за підрозділом і боїться голову висунути?
Да, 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 ми вже все, ми е, до автобусів пройшли, розсунули е, КАМАЗ, там депутати і, і відігнали це, і вперед, проходьте туди до Міжигір'я.
Пацанів вперед поставити, це сміливо.
Да, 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 да.
Добре. Так, тоді, товариство, зараз ми приймемо рішення, як діяти. Почекайте. Так, ми стоїмо, хлопці, не прориваємо. Не прориваємо. Роби периметр, роби самооборону.
Скажіть, будь ласка, ви Беркут з Києва? Чи з Криму?
Друзі, відійдіть, будь ласка, дайте самообороні
Не з Києва. Так, вони сказали, що не з Києва. Це, мабуть, з Криму.
Охороні втрати. Дайте змогу самообороні.
З Криму? З Києва? Щось з України. З... А, я зрозуміла, з Росії, понятно. З Росії? Так, з Росії кажуть. Хлопці, це ви з Росії?
Замов. Хай зайде хтось. Замов. Замов. Сюди, на цю сторону.
Замок, замок. Да, хотя да.
Назад, назад, даємо, даємо трохи назад.
Кирилчик, я тут.
Пропустіть! Пропустіть! Куда далі?
Що ж рюкзак такий великий?
Давайте доєднуємося. Доєднуємося.
Так, а, а, це, а це наше.
Затісно. Там ще є місце. А ну підождіть.
Ми до упора.
Якщо нема офіційного.
Так це ж, це ж не вечір. Вечір буде тоді, коли він дограбує нас. І ми будемо всі в злиднях. Бо апетити у цього чоловіка надзвичайно великі. Грабує він всіх, незалежно від того, де ваш міністр справ Кравченко.
Люди готовы тут штурмовать, с лестницами бы приходили.